Добрий день, глядачі і підписники мого каналу. В сьогоднішньому відео будемо міняти моторчик опалювача. Бо, як сказала власниця цього авто, як ви бачите, це Fiat в 223 кузові, алярм, у нас на вулиці майже зима, не працює печка. В моєму розумінні не працює печка — це якісь проблеми з радіатором опалювача, а як виявилось, у нас не працює, верніше не у нас, а в цій машині не працює вентилятор опалювача. Причому, хто дивиться мій канал, хто підписаний, в курсі, я на своїй машині, на своєму білому доблику знімав моторчик, він знаходиться ось там. І є тут особливість: на першій, другій, третій швидкості живлення йде через резистор. Якщо він згорає, у нас якби він працює тільки на четвертій швидкості. Вот. А якщо він не працює ні на одній, ні на жодній швидкості, то либо якась проблема з проводкою, що дуже мало ймовірно, або не працює електродвигун. Електродвигун знаходиться, вісь електродвигуна вертикально, на ньому є барабан. І якщо його крутанути, він знов починає працювати. Це недолік, чи верніше особливість всіх електродвигунів постійного струму, де колектор іде сегментований. Я так думаю, що якась одна із там 12 чи 20 обмоточок згоріла, либо підгорів контакт на колекторі, і коли двигун стає щотками на підгорівший контакт, він зрушити з місця не може. А коли ми їдемо, машина рухається в поворотах і відбувається якийсь обертовий момент, щось заставляє барабан цей провернутися, він стає на цілий колектор, на контакт цілого колектора, і він починає знов працювати, він крутиться за рахунок інерції, все є. І тому я вангував, що прийде момент, він знов зупиниться, цей електродвигун, що зрештою і відбулося. Сюди я приїхав, о, бачите, нема. Запалення я вимкнув, нема ніякого. О, бачите, постукав, я його зрушив з місця, він запрацював. Але можна доїздитись, особливо коли холодно, що ми дуже сильно змерзнемо. Я замовив найдешевший варіант, який мені запропонували. Ось він, виробник Nissens, ось його номер. Замовляли його по ВІН-коду. Зараз я його розпакую, подивлюсь сам і заодно вам покажу. Були варіанти трошки дорожчі, і вони приїхали би швидше. Оскільки я люблю все робити планово, тому один день ролі не грав. Ось я його забрав. Зараз я його відкрию і продовжу відео. Ось він, наш електродвигун. Нам тут щось. А, ну да, за крильчатку піднімати не потрібно. Якщо придивитися, бачите, от там є секції обмоток. От десь внизу є контакти. Ми його розбирати не будемо. А може, я старий розберу, от в них і проблема. Либо десь обрив якоїсь обмотки, либо підгорів контакт на колекторі. А значить, ми ліземо в те місце, де стоїть наш. По максимуму задвигаємо праву передню сідушку. І от він, наш електродвигун.
Тут у нас, по-моєму, раз, два. І десь ще третій має бути вінтик, саморезик. І ми його знімаємо. Перед тим, як відкручувати три самореза, знімаємо фішку, ось вона ззаді. І знімаємо фішку з нашого резистора, тому що резистор зніметься разом з моторчиком. А далі відкручуємо три самореза, і він, сподіваюся, у нас в руках залишиться, бо я вже й не пам'ятаю, як це було, коли я знімав в білому доблику. Відкрутивши три саморіза, не можу сказати, що двигун випав у руки. Його довелось потягнути. Де це наш роз'єм? Отак от він стояв. Рекомендую відкручувати оцей от задній. До нього найгірший доступ. Якщо ви відкрутите два передніх, ну ті, що ближче до нас. Ну, бо по факту, якщо по ходу машини, то цей передній, а ці два задніх. То він на перекос стане, його буде важче крутити, а його і так важче крутити, цього саморізика. Відкручуємо спочатку цей, потім ці. І от потягнувши його вниз, він і випав. Перед тим, як ставити новий, я зараз дам живлення на ось ці контакти, перевірю, чи він працює, бо всяке трапляється при виробництві. І ставимо його на те саме місце. Якщо у вас нема помічника, перед перевіркою обов'язково поставте в тіски, тому що вага крильчатки, ну, вага ротора і вага статора, вони не рівні, звичайно, статор більш важкий, але воно з рук у вас буде його просто виривати. Де плюс, де мінус, значення немає. От дивіться, я на нижній контакт ставлю мінус, на верхній плюс. Бачите, він крутиться за годинниковою стрілкою. Якщо ми змінимо полярність проти годинникової стрілки, це нормальна робота. До речі, мені цікаво, скільки він ватт споживає. Тобто це нормальна робота двигунів постійного струму. Бачите, пусковий струм великий. 4, десь 5 Вт. Вибачте, 50 Вт він споживає. Щось на ньому ще й написано. Коротше, він працює, ставимо його на місце, а далі я подивлюсь, можливо, буду розбирати старий. Найважчою справою не поставити його, а одною рукою тримати, а другою ціляти наші саморізи. Тому що саморіз рукою не закрутиться, треба третю руку або викрутку з магнітним наконечником. Далі, коли ми закрутили саморізи, ставимо нашу фішку, ми її ніяким чином не переплутаємо. Вмикаємо запалення і перевіряємо, чи працює. Вмикаємо запалення, а нічого не працює. А знаєте чому? А тому що я забув поставити фішку на реостат, який нам дозволяє мати 4 швидкості. І от тепер, коли я фішку поставив, вмикаємо Запалення і чуємо, як працює наш електродвигун. Ось так, навіть, як ви бачите, не заганяючи автомобіль в гараж, благо сьогодні гарна погода, я за якихось 20 хвилин разом з передяганням в робочу форму, підстеливши ось таке, щоб не мастити робочі штани, замінив наш електродвигун. Я буду намагатись його розібрати, старий, мені цікаво. Якщо вам цікаво, пишіть в коментарях, я з цього приводу зроблю окреме відео. А наразі в мене все. Кому відео сподобалось, поставте, будь ласка, лайк, напишіть в коментарях власні думки, підпишіться на мій канал, якщо ви цього ще не зробили. Перекиньте це відео знайомим, у яких є ось таке чудо у вигляді Fiat Doblo. Наразі дякую всім за увагу, до побачення, до нових зустрічей, до нових відео.